Після сюжету про відвідини Волині міністром освіти у нашу редакцію стали надходити листи від українських студентів, тих, котрі вступили до закордонних вишів, але не можуть поїхати на навчання. Студенти дякують, що журналіст телеканалу "Аверс" запитала міністра про вирішення цієї проблеми. Разом із тим, у відповіді Сергія Шкарлета студентська спільнота помітила чимало неточностей. На яких протиріччях підловили міністра освіти, далі у сюжеті.
Ми, студенти іноземних вишів, зараз не можемо виїхати на навчання, щоб його продовжити. Нас скоро відрахують. Пане Шмигаль, будь ласка, допоможіть нам вирішити це питання якнайшвидше.
Це звернення українських студентів не лише до прем'єр-міністра, а й до всього Кабміну. Один із цих урядовців 2 дні тому відвідав Волинь. Приїхав сам міністр освіти Сергій Шкарлет. Користуючись нагодою, ми запитали міністра про проблему виїзду українських студентів на навчання у закордонні виші. Після міністерської відповіді запитань у студентів, схоже, стало ще більше.
Ми українські студенти. І нехай міністр освіти розповість, чому син Максима Луцького, ректора Національного авіаційного університету, виїхав за кордон на навчання. Чому помічник судді Вищого антикорупційного суду виїхав за кордон на навчання? Чому заступник мера Києва виїхав до Гарварду? Чому вони не в окопах? Чому вони не навчаються без світла, без інтернету, під обстрілами?
Про дітей чиновників Сергій Шкарлет не говорив. Сказав, що наше запитання взагалі не до його міністерства.
Знаємо, є вже судові рішення, де студенти оскаржують заборону виїзду за кордон. Що в цьому напрямку робить Міністерство освіти, які кроки, і чи взагалі робить якісь кроки, аби якось законодавчо, яким чином врегулювати ось ці ось проблеми?
Чудове запитання, але не зовсім до Міністерства освіти. Адже Міністерство освіти не є суб'єктом пропуску громадян через державний кордон. Почнемо з цього. Суб'єктом законодавчої ініціативи тієї постанови, яка регламентує пропуск громадян через кордон України, є Міністерство внутрішніх справ і Державна прикордонна служба. Міністерство освіти України, приймаючи запити від громадян України, від студентів, а саме від чоловічої статі від 18 до 60 років, чітко аналізує, даємо відповідь абсолютно всім і чітко аналізуємо, по якій саме програмі і за якою саме потребою студент їде за кордон. Якщо це міжнародні договори, в рамках яких заклади вищої освіти, от ми сьогодні мали таке запитання від університету Лесі Українки, де є програма подвійних дипломів, це міжнародні договори між університетами, які підтверджені країнами перебування цих студентів, це короткотермінове навчання. Такий виїзд, в принципі, можливий. Кожен випадок розглядаємо окремо І за належністю пересилаємо до Державної прикордонної служби.
Після такої відповіді міністра освіти студентська спільнота підловила пана міністра на деяких неточностях.
В інтерв'ю пан Шкарлет говорить про те, що Міністерство освіти і науки розглядають кожне питання окремо. Ми це помітили, бо на звернення нардепа щодо сина студента іноземного вузу Міністерство освіти і науки переслав лист на Державну прикордонну службу України з проханням посприяти в перетині кордону даного юнака. Але коли в Міністерстві освіти і науки звернувся народний депутат Мазурашу з аналогічним листом щодо інших студентів іноземних вузів, то отримав відповідь, що це питання належить до повноважень Державної прикордонної служби і Міністерство освіти і науки не буде приймати участь у вирішенні цього питання. У першому випадку підписав держсекретар Міністерства освіти і науки, у другому – міністр. Також пан міністр сказав, що міністерство дає дозвіл на перетин кордону студентам міжнародних зобов'язань, договорів між університетами. Ми прикріплюємо документ за 27 жовтня цього року, який це прямо заперечує. Чому депутати і чиновники можуть виїхати в статусі студента, а студенти в статусі студента цього зробити не можуть?
Чому не можуть, міністр освіти, схоже, пояснив.
Ви запитайте, знаєте, що у студентів запитайте, чому 18, 20, 25 років деякі студенти стоять в окопах і боронять нашу землю, а чомусь хтось намагається втікти з цієї держави на 3 або на 4 роки.
Ну, я не про тих студентів запитую, яким по 30 років, по 35.
Є різні студенти.
Тобто, ну, дійсно,
Є ті самі студенти, які в 20 і в 18 стоять на кордоні, я особисто їх бачив. Я на нулі теж був, знаєте, ну, якби чоловік є не просто примха, а є обов'язок, чоловічий обов'язок цю державу захищати.
Олена Лищук для новин на часі.